В історико-краєзнавчому музеї представили архівні документи, що висвітлюють життя мешканців Павлоградського повіту на початку ХХ століття. Докладніше про них розповіла провідна співробітниця закладу.
Перший документ – це вексель на 50 рублів, датований 1917 роком. В ньому вказано, що Павлоградська земська управа має виплатити зазначену суму певній особі. Це не просто фінансовий документ, це свідоцтво довіри, взаємозалежності, а також економічного руху того часу в Павлоградському повіті.
Трохи нижче представлені військові квитки та довідки тих часів, видані на ім'я Івана Чередника. Ці документи засвідчують його мобілізацію, належність до військового округу та проходження медичного огляду.
Також в нас представлений документ «Медична довідка», видано Івану Чередник, де він проходив медичний огляд. Також він після поранення на службі, його було відправлено до шпиталю, і це якраз довідка з госпіталя.
Ці документи не просто папери, а жива історія. Вони свідчать нам про повсякденність, відповідальність, надію та гідність людей, які жили понад 100 років тому.
Життя, доля та вчинки нагадують нам сьогодні про те, як важливо зберігати історію та пам'ять.
Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.